Готуватись до церемонії свята олімпійського прапора розпочали ще вранці. Бульдозером розчищали майданчик, на якому має відбутися урочисте підняття державного прапору України та прапору Національного олімпійського комітету. В програмі виступи чиновників та привітання від студентів училища культури. На церемонію також прийшли близько сотні учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл та навчальних закладів Житомира.
Сьогодні, за день до офіційного відкриття найвеличнішого світового форуму Олімпійських ігор, ми зібралися, аби підтримати українських атлетів, вшанувати олімпійські традиції та підняти прапори на честь Олімпіади. Україну представлятимуть 39 наших найкращих земляків-спортсменів. І хоча Житомирщина не представлена у зимовій олімпійській збірній, хоча наші коронні види спорту – це літні види, які включені у літню олімпіаду, ми з великим інтересом і хвилюванням будемо спостерігати за проведенням Олімпійських ігор і за участю наших спортсменів.
Ні слава, ні воля.
Рівняння на прапор.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття.